Вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на тиждень з 10 по 16 лютого. Тиждень включення чорного місяця, повнолуння в Леві та квадрат на Уран. Чорний місяць буде впливати на нас увесь тиждень. Ця фіктивна точка буде спокушати нас на дії, які в звичному житті ми ніколи не зробили б. Тут немає нічого неможливого, ми здатні виходити за рамки звичного. Це час для откровення. Зараз чорний місяць знаходиться в Терезах, тому торкнеться партнерських відносин, як ділових, так і особистих. Будьте чесні зі своїми партнерами, такий чорний місяць здатен штовхати нас на обмани, невиправдані ревнощі і пусті домовленості. Не заключайте сумнівні договори і не давайте обіцянки, якщо не впевнені у їх дотриманні. Ми можемо мислити легковажно. Також цього тижня можуть відбуватися непередбачувані події, ми можемо різко змінювати раніше прийняті рішення, або події будуть розвиватися не так, як ми планували. Випишіть собі травмонебезпечні дні тижня з 10 по 13 число. Реагуйте на тривогу, будьте обережні в дорозі, велика вірогідність авіакатастроф, проблем з енергосистемою, а також аварій. 10 лютого в понеділок місяць зранку буде в Раку, робить секстиль на Уран і тригон на Нептун. Такі аспекти дають нам творче натхнення, гарні ідеї для реалізації планів, гарний настрій, добре вирішувати якісь питання сімейні, пов'язані з нерухомістю, змінювати щось в своєму побуті. З 15:50 по 19 місяць буде йти без курсу. В цей час не назначайте важливі зустрічі, добре займатися рутинними справами. Пізніше, після 19-ї, місяць зайде в Лева і вже ввечері зробить негармонійний аспект опозицію на Плутон, тому ніч може бути неспокійна і навіть тривожна. Ще один важливий аспект цього дня – Меркурій робить квадрат на Уран, що може дати непередбачувані події. День не підходить для колективної групової діяльності, можуть бути проблеми зі зв'язком, ламатися техніка, поломки в дорозі, будьте уважні за кермом, висока аварійність. Домовленості можуть бути зірвані, можуть виникати спірні ситуації, конфлікти, які можуть призвести до розриву відносин, а також якихось матеріальних втрат. Якщо плануєте купувати техніку, то робіть це з 14 числа. 11 лютого у вівторок місяць в Леві робить гармонійний аспект на Венеру і Юпітер. Нам захочеться гарно виглядати, сходити в салони краси, зробити зачіску, одягтися так, щоб на нас звертали увагу. Захочеться похвали і компліментів. Багато кого можуть не зрозуміти і осудити, так як сонце в Водолії вже в опозиції на місяць. Тут протистояння між я, своїм его і групою людей колективу.
Тому можливі плітки за спиною. Місяць в Леві щедрий, а ще й в аспекті до Юпітера ще більше додасть цієї щедрості. Ми можемо дарувати і отримувати подарунки, і це принесе нам велике задоволення. Сонце вже в квадраті до Урану приєднується до аспекту з Меркурієм і дає різку зміну наших рішень. Ми стаємо настроєні рішуче, хочемо змін в житті, але краще відкладіть такі рішення і обдумайте їх пізніше. Можна потім пожалкувати про зроблене. Відкладіть з'ясування стосунків на кінець тижня. Події можуть розвиватися не так, як ми планували. Не варто перебувати в натовпі і йти за чиєюсь ідеєю. 12 лютого в середу повнолуння на осі Лев-Водолій. На небі складається конфігурація Тау квадрат. Конфігурація дає певні перешкоди і необхідність їх подолати, а також сильне енергійне, знаєте, таке сильну енергію нам і прагнення вчинити так, як нам хочеться. Сонце і Меркурій, і місяць роблять квадрати на Уран, і це дає неочікувані ситуації, які потрібно вирішувати швидко. Самий напружений день неділі виходить у нас. Проблеми можуть виникати з електроприборами, зв'язком, поломки в дорозі, травми, конфлікти, бажання свободи і незалежності. Можуть також виникати ситуації, коли ви відстоюєте свої права проти групи людей, боретеся за своє майно і свої фінанси. В новинах ми можемо побачити мітинги, революції і люди, які повстали проти лідерів держав. Повнолуння в Леві дасть змогу підвести підсумки і завершити справи за минулих півроку. У наступні дві неділі на перший план вийдуть питання власного авторитету, репутації, ділової сфери, бізнесу. Добре зміцнювати дружні зв'язки, робити якісь онлайн-проекти, шукати бізнес-партнерів, виступати на публіку і займатися груповою колективною діяльністю. Хоча може виникати бажання від'єднатися від якоїсь групи. Добре направити енергію на професійну діяльність, збільшення матеріального і фінансового становища, але не за рахунок інших, а за власні старання. 13 лютого в четвер можемо видихнути. Місяць в Діві без аспектів. День, коли ми все розкладаємо по поличкам, наводимо лад, прибираємо після шумного початку тижня. Добре займатися рутинними справами, роботою з документами та звітами. Ми можемо стати більш критичні, добре провести цей день з користю, продуктивно. Хто не працює, займіться своїм здоров'ям або приділіть час своїм домашнім улюбленцям.
14 лютого в п'ятницю місяць все ще в Діві, наводить порядки, при цьому робить секстиль на Марс і опозицію на Сатурн. Аспект з Марсом, який в Раку, додасть нам активності, зросте наша продуктивність, захочеться швидше завершити всі справи і піти з роботи раніше до сім'ї, до коханої людини, все-таки день закоханих, що може не сподобатися вашому керівництву. Старайтеся не спорити з старшими людьми. В дорозі можна отримати штраф чи стикнутися з державними працівниками, які налаштовані агресивно. Ввечері можливі цікаві пригоди. Меркурій переходить в чуттєві риби. Це період, коли наш розум стає більш інтуїтивним та чутливим. Зазвичай логічний раціональний Меркурій, він, опинившись під впливом містичних риб, занурюється у світ мрій, інтуїції та підсвідомості. Цей період сприяє розвитку творчих здібностей. Ви можете відчувати натхнення для занять мистецтвом або музикою. Дехто буде думати над пропозицією руки та серця. 15 лютого в суботу з обіду місяць переходить в Терези. З 10:35 по 13:45 місяць без курсу. В цей час краще займатися рутиною, не назначати важливі переговори. Зранку можемо почувати себе погано, не захочеться вставати з ліжка, є аспект на Нептун. Комусь міг не сподобатися вчорашній подарунок, а хтось просто перебрав. Ввечері місяць зробить гармонійний аспект на Плутон, прийде покращення в партнерських відносинах, хтось відчує сильну пристрасть. Добре ходити на побачення або провести весело час з друзями і в цікавій компанії. 16 лютого в неділю місяць в Терезах зранку робить опозицію на Венеру, яка в Овні. В парах можуть виникати конфлікти через різні погляди на проведення цього дня разом. Або фінанси. Жінки можуть хотіти піти на шопінг, в салони, потратитися, а чоловіки будуть проти. Чоловіки будуть хотіти спокою, в спокої провести час разом зі своїми коханими, а жінки навпаки можуть хотіти активності. Венера все-таки в Овні. Доведеться шукати компроміс. З обіду місяць в гармонійному аспекті до Юпітера. Це додасть нам оптимістичного настрою. Можна разом сходити в кіно, в ресторан або замовити додому смачну їжу. Тут головне не переїсти. Добре поїхати десь на відпочинок, якщо у вас є така змога. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтеся, ставте лайки та замовляйте особисті прогнози. Вдалого вам тижня і до зустрічі!